Дорогі наші глядачі, ми раді вітати вас, всіх, хто приєднався до нашого каналу «Жива Надія». Ми цього кварталу розглядаємо урок управителі володаря. Сьогодні у нас вже четверта тема, яка має назву «Приношення для Ісуса». Ми продовжуємо досліджувати наші уроки разом із Сергієм Молчановим, пастором Церкви Адвентистів Сьомого дня, і також служителем Церкви Адвентистів Сьомого дня Сергієм Чинком, і я, ведучий Богдан Шумчук. Пам'ятний текст, який пропонує урок для нашого дослідження, записаний в Псалмах, сто шістнадцятий псалом, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий текст. Давайте ми прочитаємо його на початок.
Чим я відплачу Господеві за всі добродійства Його на мені? Я чашу спасіння прийму і прикличу Господнє ім'я. Присяги свої Господеві я виконаю перед усім народом Його.
Дякую. В попередніх уроках ми вже розглядали питання десятини, тобто є сто відсотків, десять віддаємо, дев'яносто лишається. Але от сьогодні перед нами знову ж таки ще одне питання приношення. Тобто дев'яносто відсотків у нас лишається. І а, чим це різниця? Я ж ніби вже віддав а, для Бога, а тут знову ж треба щось давати. Ось яка різниця між оцим, цією десятиною і приношенням для Ісуса?
Знаєте, ми вже казали, що юрисдикція – це велика сила, але можна ли чи в сім'ї все на юрисдикції? Знаєте, дружина і чоловік, от він каже, я тобі повинен от частку зарплати, все, договорюємося, все, я тобі дав, все. Жінка каже, я тобі повинна борщ зварити, от я зварила, все, там немає любові. Але юрисдикція потрібна бути, сторони потрібні, що хто робить в сім'ї, що старший син, це було, коли було багато, багато дітей було в сім'ях, то у кожного було своє, що йому робити. Але треба ще й любов. То десятина – це те, що обов'язкове для нас, для підтримки. Але Бог каже, а в чому любов? І тут Давид каже, а чим я віддячу Господу? Коли людина дивиться, що Бог для неї зробив, він каже, та це що, тільки десятина? І більше нічого. Що я жінки тільки віддав зарплатню і все, а коли в неї день народження, коли в неї якийсь праздник, що все, я скажу, я тебе все віддав і все, то які будуть стосунки? То от приношення, це, знаєте, як у спорті, є обов'язкова програма, є произвольна.
То от приношення – це вже наша любов. Це не те, що Бог обов'язково сказав, але те, що йде від серця. І от про це Давид і пише, скільки, скільки Бог для нього зробив, він каже, як же, чим я, Давид каже, чим я віддячу? То в мене і приношень стільки не буде, щоб віддячити, що Бог для мене зробив.
Тобто це така мотивація, так?
Так, так.
Любов, вдячність, тому що Бог для мене зробив ну, щось більше. І не просто щось більше, а надто більше, ніж просто те, що я йому ось дам. І тут виявляється наша жертовність уже, тому що питання десятини, чи розглядаємо ми його як жертовність? Так, жертовність є з одного боку, але з іншого боку це і обов'язок. А ось тут це жертовність. І наскільки або яка, наскільки велика ця жертовність в нас, отут виникає питання. Скільки я повинен, ну, виявити, в чому я повинен виявити оцю жертовність і наскільки вона повинна бути великою? Чи є тут якась фіксована ставка десять відсотків чи менше, більше?
А тут якраз Господь, коли іде, піднімає питання нашої жертовності, Він не ставить питання, скільки ви маєте поставити. Він хоче побачити, от якраз от ми підняли питання, чим я відплачу Господеві за всі добродійства Його. Чим більше людина зосереджена на Богові, тим більше вона оцінює, що він для неї зробив, і тим більше вона чимось хоче йому віддячити. А якщо вона зосереджена на собі, повна егоїзму, вона не хоче йому нічого давати. Тому що він для неї чужий, далекий, він нічого для неї не зробив, вона цього не бачить. От в тому все і питання, чим ближче людина до Бога, тим вона бачить, чим вона може для нього ще посприяти, тому що їй хочеться чимось віддячити Богові за те, що він зробив для неї.
От я хотів би зачитати текст, друге Коринтян, дев'ятий розділ і сьомий текст. Кожен нехай дає за велінням серця, а не з жалем чи з примусу і так далі. Ось за велінням серця, і ми розуміємо, що це має бути щиро. І, а як вберегтись нам і іншим людям поради щодо того, коли ну, мені серце повеліло дати от стільки, але я бачу, що хтось дає, ну, ну так, ну, умовно кажучи, мало. І в мене закрадаються сумніви, ну, чому так? Чому так людина? Як ми повинні реагувати на це? Чи повинні ми дивитись на те?
Бачите, є моменти, які все ж таки я би назвав є е, крайнощі. Є крайність, коли ти не хочеш давати, а другий, з іншої крайності ти занадто багато хочеш дати і опиняєшся, що ти все віддаєш і, і сам стаєш бідним.
З іншої сторони, коли ти не хочеш бути бідним, ти для себе стараєшся, зажимаєш кошти, які можна було би роз... використати в ділі Божому, і в кінці, виходить, ти нібито для себе затримуєш, і діло Боже від цього страждає. Тому нам не треба ходити по крайнощах, нам краще дивитися в реальність, і ми тоді розуміємо, що Господь хоче нам, щоб ми могли дати стільки, щоб це було добре і для діла Божого. Ну, от, наприклад, в церкві в основному прийде людина в церкву і там покладе, наприклад, гривню. Коли ж вона йде в магазин і хоче, вибирає собі телефон, то вона, напевно, вибирає, щоб там було і багато пам'яті, і хороша камера, і гарний екран, і щоб він там все, що треба, там підтримував, воно набирає грошей. То на телефон потратити їй не шкода такі кошти, а коли приходить перед Боже лице, то вона рахує так, ну, там не треба так особливо старатися. То так, що, що мені е, лишнє, що я так від свого е, лишку даю, а от Бог, Бог, Бог не, я його не бачу, він мене не бачить, йому так зійде.
Тобто це глибоко така особиста справа, але разом з тим це показує, наскільки ми маємо відносини з Богом, наскільки я розумію, що Бог для мене значить і що Бог для мене зробив.
Це і вказує на моє серце. Ви знаєте, ми вже сьогодні цей текст казали, коли Христос каже, де срібло ваше, там і серце ваше. І тому Христос, дивіться, Він не тільки дивився на обов'язкову програму на десятину, а коли Він прийшов в храм, ми читаємо це Марка дванадцятий розділ, Він пішов до скарбниці. Коли люди, туди вже люди ложили, ложили від серця. І Христос кликає учнів і каже, дивіться, ця жінка, вона положила останнє. Тобто Христос звернув увагу на те, що вона положила, а не на те, що вона була обов'язково. Він не сказав, жінка, а за що ти будеш їсти? Не треба. Христос каже, оце приклад буде для інших. Тобто Христос дивиться, що ми не те, що обов'язково, а що ми в скарбницю ложимо від серця. І це Христос каже, там і ваше серце. Це воно в магазині чи воно зі мною.
А тут ще такий момент. Зверніть увагу, що він пов'язує наше приношення з нашим поклонінням. А це, знаєте, це виводить е, питання приношення на зовсім інший рівень. Це не те, що я рахую свій карман, а коли йде питання поклоніння, ми тоді почнемо розуміти, що е, тут не може бути так, хочу так, хочу так. Тут ми повинні іменно відносини з Богом виводити на рівень, коли я до нього приходжу. І як пише Слово Господнє, що каже, не, не прийдеш перед Боже лице з порожньою рукою. Таким чином, виходить, ти розумієш, що ти маєш чимось прийти, і в той самий час ти розумієш, що ти це робиш, приносиш йому через те, що усвідомлюєш, що він зробив для тебе.
Так, тобто ми розуміємо, як і проповідь, як і хорова музика храмова, як служіння прославлення, так і пожертвування – це також частина служіння. І разом з тим, як ви зауважили, Бог звертає увагу на те, хто приносить, і він міг би сказати, та що ці дві лепти, вони не зіграють ніякої ролі. Але це найбільший приклад жертовності, який можна спостерігати впродовж уже близько двох тисяч років, які ми вивчаємо і досліджуємо. І а, ще один приклад, який пропонує для нас урок, це навіть назва така цікава, спеціальні проекти «Дари з великої банки». Тобто, з чого ми жертвуємо? З того, що в нас залишається, чи з того, що ми накопичимо більше? І от приклад жінки, яка потратила кошти для того, щоб омити ноги Ісусові. Сума, яка була досить таки немаленька. І на фоні урок пропонує Юда, який продав Ісуса в три рази дешевше, ніж використала гроші ця жінка. От це, напевно, ну і очевидно, на якому місці хотіли б бути ми, правда ж? І разом з тим, як нам навчитися давати приношення не просто а, гривня, яка завалялася в мене в кармані, а от планомірно, маючи якийсь свій такий, свою банку, де я знаю, що ось звідти я буду давати, як нам навчитися.
Це, ну, ми знову ж скажемо, сім'я – це спілкування. Коли в сім'ї є спілкування, коли в сім'ї один за всіх, всі за одного, там нема проблем. Давати, підтримати. Коли в сім'ї кожен за себе, то в цій сім'ї тільки обов'язки, тільки юридичні, тільки пишуть, знаєте, як кажуть, брачний контракт, тільки от на таких стосунках. Тобто, коли, тут же Давид каже, чим я відплачу Господу? Тобто, коли у мене спілкування кожного дня з Христом, відкриті, відкрите серце, коли я бачу, що Христос для мене робить, коли я бачу, що Він навіть робить для мене, то в мене буде і інше відношення до приношень, до всього. І оця жінка прийшла, і це з великої банки. Як ми сьогодні казали, можна гривну дати. Гривна – це мала банка. А ця жінка, коли все так, вона річний свій заробіток принесла. О, і, і, і Христос і знову на неї повагу, увагу всіх сказав, оце, що вона, це буде Євангеліє, і буду читати про неї всі. Тобто Христос на це дивиться, хто як його цінить. Оце і є, то, що ми приносимо, приносимо, як ми оцінили Христа. Це показник.
Так, дякую. Що ж, а, Нехай кожен з нас пам'ятає, що все ж таки і в небесній книзі також записуються і наші пожертвування. Як би було б добре, що нас також би ставили в приклад, як чи цю бідну вдову, чи Марію. І я вірю, що вони записані в небесних книгах, їхній вчинок згадується. І а, слава Богу, що Він побуджує нас жертвувати і навчає нас, як, як ми повинні служити і також своїми коштами. Дорогі друзі, ми запрошуємо вас для більш глибшого і детального дослідження цієї теми на цьому місці, в будинку молитві, що знаходиться у місті Володимир, вулиця генерала Шухевича, будинок вісімдесят сім. Ми будемо раді бачити вас тут. Для тих, хто не може по різних причинах фізично перебувати разом з нами, ви можете скористатися сайтом bible крапка ю а. Саме там ви зможете дослідити глибше е, Слово Боже. Е, на що ми вам бажаємо Божих благословінь, керівництва Духа Святого, і нехай Бог веде вас в питаннях вашої жертовності. До скорих зустрічей!